Підготовка кожного матеріалу, будь то програма чи сюжет, бере початок зі зйомки. Телеоператор – очі журналіста. Через об'єктив відеокамери він фіксує найцікавіші моменти. З відзнятим матеріалом потім працює журналіст. Ольга Ларіонова вже понад 30 років на телебаченні. Свого часу працювала асистенткою режисера, режисеркою. І ось вже 15 років журналіст. Моя колега переконана, телебачення дає можливість для розвитку, а журналіст має жити в ногу з часом.
Сьогодні для мене важливо показати і розказати про людину в контексті війни. Оце важливо. І я для себе поставила перед собою два важливих завдання. Перше завдання – це фіксувати військові злочини країни-агресора. Брала з собою власну відеокамеру і їхала разом із волонтерами і в Гуляйполе, і в Оріхів, і в Степногірськ, і в Кам'янське, і в Плавні. Кілька разів була всюди. Знімала на свою камеру і фіксувала таким чином військові злочини, як люди потерпають від війни. Все це у мене залишається, кожний кадр бережу для того, щоб потім після перемоги зробити великий документальний фільм.
А це редакція програм. Журналісти створюють близько двох десятків проєктів. Кожен новий сезон особливий. В нинішньому стартувала, наприклад, програма «Арт-А» про культуру та мистецтво під час війни. Це студійно-виїзна програма, яка виходить двічі на місяць.
Там ми запрошуємо видатних не лише запорізьких, а й українських митців, музикантів, поетів, художників, а також там є сюжети про їхню діяльність або про різну культурну діяльність нашого міста. І наприкінці цієї програми наші актори театру юного глядача читають вірші про війну наших запорізьких поетів, які написані за цей час.
Цікаво біля екранів телевізорів тепер і нашим юним глядачам, адже на телеканалі з'явився і дитячий проєкт під назвою «Kids Guide». Це програма для дітей і про дітей.
Там є психологи, які більше на батьків розрахована така бесіда, практичні поради. А власне для дітей там є цікаві майстер-класи, цікаві заняття, які, я впевнений, вони знадобляться і батькам, і дітям, аби організувати своє дозвілля. Зокрема, під час повітряних тривог, під час вимушеного дистанційного навчання. Тобто це також практична програма, яка несе конкретні поради.
Після написання сценаріїв до програми чи сюжету наступний етап – начитка, тобто озвучування тексту. Відбувається цей процес ось тут, у студії закадрового запису. Дбає про якісний запис звукорежисер Денис. Далі звук та відео потрапляють в монтажку і за справу беруться режисери монтажу. Цей процес теж не обходиться без журналіста, адже він найкраще знає відзнятий матеріал. Вже більше ніж 7 років монтажером на телебаченні працює Дмитро Тяжелов. Зізнається, обрав цю сферу, оскільки полюбляє цікаву роботу, яка передбачає творчість.
Кожен сюжет, кожен матеріал, він по-своєму цікавий. Цікаво бути у курсі подій усіх, цікаво щось створювати цікаве для наших глядачів.
Після всіх етапів виробництва готовий сюжет потрапляє в АСБ – апаратно-студійний блок. Його працівники забезпечують запис програм і видають змонтовані сюжети в ефір. І ось глядач бачить на своєму екрані готовий телевізійний матеріал. Зараз ви бачите, як видають в прямий ефір випуск новин на часі.
Розгон. Так, увага. Поїхали. Читай. Титр.
Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз.
Давай форточку.
Наш відділ працює над тим, щоб видавати новини наживо, це прямий ефір. Таким чином наш глядач отримує актуальну інформацію, перевірену та офіційну. І в теперішні часи це дуже важливо і для нас, і для жителів міста Запоріжжя.
Телеканал МТМ і надалі працює для своїх глядачів. Усе для того, аби надавати оперативну, об'єктивну, важливу та цікаву інформацію. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.